Доброго здоров'я, шановні глядачі. Сьогодні поговоримо на інтимну тему, яку не варто замовчувати. До лікарів почастішали звернення від жінок в таких патологічних станах щодо нетримання сечі. І якщо раніше зверталися жінки віком 50+, то сьогодні це вже пацієнтки віком 30+. Про те, що є причиною виникнення таких станів, власне, про лікування та про профілактику запитаємо у фахівця. До розмови запросила Олексія Підмурняка, це завідувач відділенням урології Хмельницької обласної лікарні, заслужений лікар України, лікар-трансплантолог. Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Доброго дня!
Дякую, пане Олексію, що вкотре завітали. Власне, тема, бачите, дуже актуальна. Скажіть, будь ласка, із чим пов'язане збільшення кількості жінок, котрі до вас звертаються із патологічним станом нетримання сечі? І чому ця хвороба молодшає?
На сьогоднішній день вважається, що частота зустрічаємості цієї проблеми є від 25 до 45% у жінок. І в залежності від вікової категорії вона може бути від 10 до 20, це більш молодшого віку, 30-50 старшого віку і близько 80 пацієнтів похилого віку. Якщо ми говоримо про види нетримання сечі, ми сьогодні будемо говорити про нетримання сечі переважно у жінок. Є стресове нетримання сечі. Це тоді, коли під час кашлю, пчиху, чи тоді, коли якесь є фізичне навантаження, якийсь фізичний стрес, іде неутримання сечі. Друге питання – це ургентне або імперативне нетримання сечі. Це тоді, коли є нестримний поклик до сечопуску, коли пацієнтка не може стримати цей сечопуск і відбувається нетримання сечі. Це два таких найпоширеніших. Є ще третє змішане, коли відмічається і нетримання сечі під час стресу фізичного або під час того, що невідкладний поклик до сечопуску є. Ще інші є види нетримання сечі, які пов'язані перше з порушенням функції виділення сечі, коли сечовий міхур переповнений і вже як переповнений бокал з нього виливається сеча. І ще один варіант – це тоді, коли є якісь анатомічні аномалії або анатомічні зміни, які призводять до враження чи стінки сечового міхура, чи самої там уретри, і тоді просто є нетримання сечі. Щодо причини тримання сечі, однозначно сказати не можна, що от одна якась причина є і все. Але зважаючи на те, що це раніше зустрічалося у більш старших пацієнтів, визначалося, що це пов'язано з менопаузою, тоді, коли відбуваються гормональні зміни, порушується сама мікроструктура сполучної тканини і Зв'язковий апарат, який забезпечує утримання сечі, і замикальний апарат уретри, він втрачає свої пружності, пружні властивості, і від того під час стресу наступає нетримання сечі. Після того, як ми почали вивчати це питання, ми з'ясували, що це проблема, яка не приводить до загибелі, але це проблема, яка приводить до повної соціальної дезадаптації пацієнтки як такової. Пацієнтки бояться виходити на вулицю, пацієнтки бояться спілкування, пацієнтки бояться якоїсь соціалізації для того, щоб з кимось спілкуватися, йти в магазин чи ще щось. Тому що завжди преслідує їх думка, що щось не гаразд, є нетримання сечі, є якісь неприємні запахи, все інше. Але ми вивчили це питання, і коли почали говорити, знали, що якщо, наприклад, старші пацієнтки кажуть, що ну так було, так було моєї мами, так було моєї бабусі в селі, хто там цим займався, і в принципі на цьому все закінчилося. Але коли до нас почали звертатися молоді пацієнтки віком 30-30+, ми більш активно почали про це говорити. Чому? Тому що ця проблема лікується, і особливо в молодому віці. Що стосовно причин, які на сьогоднішній день чітко визначені, це я вже сказав, менопауза, гормональні зміни, ожиріння впливає на розвиток нетримання сечі, хронічний кашель, який також призводить до того, що є постійний стрес, і ці всі зміни відбуваються. На сьогоднішній день помолодшало. Однозначної причини сказати неможливо, але все ж таки стрес тоді, коли ти намагаєшся знайти якісь, скажімо, фактори, щоб цей стрес залагодити, в тому числі і чи це якісь солодощі, чи це якісь гіподинамія, тоді, коли от не можна було кудись виїжджати, робити, займатися, це, в свою чергу, приводить до збільшення індексу маси тіла. Якщо це навіть не ожиріння, але збільшення індексу маси тіла говорить про те, що наступають зміни, які впливають на зв'язковий апарат уретри. І тому ми активно спілкуємося, пояснюємо, що треба звертатися, треба проводити діагностику і треба приймати необхідні міри для того, щоб не було таких серйозних ускладнень, які приводять до повної соціальної ізоляції цієї пацієнтки.
Власне, ще про ускладнення, не лише, скажімо так, з психологічної сторони ми поговоримо трішечки згодом, але ось щодо все-таки помолодшення цього патологічного стану, це, можливо, йдеться не про помолодшення самої хвороби, а про свідомість і вчасне звернення оцих молодих пацієнток.
В тому числі, тому що Загальна статистика по світу говорить, що в нас частіше виявлялися раніше пацієнтки в більш старшому віці. І ми розцінюємо це, що ви праві, можливість діагностики і можливість розуміння пацієнтки, що з цією проблемою можна до когось звернутися, який підскаже, як її вирішити, ми і бачимо збільшення кількості цих пацієнтів. Вони не чекають, не очікують вже якийсь досить тривалий час, ще почекаю, ще почекаю, а потім буде вільний час, тоді вже почну і дійсно цим займатися. Поки воно мене не докучає, я от ще так от трошки потерплю.
Тепер, пане Олексію, про ці от тривожні дзвіночки, про перші симптоми, можна так, або навіть певну таку ступіневість, коли от жінка бачить, що щось не так, і вже відразу ж звертається до лікаря. Це на що треба звернути увагу?
Ну, в першу чергу треба звернути увагу на свої звички, які приводять до цього переїдання, куріння. І якщо це не звичка, а просто прояв якогось іншого захворювання, хронічний кашель, він призводить до збільшення внутрішньочеревного тиску, і це може сприяти самому нетриманню сечі. І розуміти, що є різні тести, з якими лікарі працюють для того, щоб з'ясувати, є реальне нетримання сечі, чи пацієнтка так собі, в принципі, вважає. Ці опитувальники вони є, і вони доступні, скажімо, для лікарів, коли вони спілкуються з пацієнтками під час першого огляду. Друге питання – це скарги, з якими звертаються, і кількість прокладок, які пацієнтка міняє для того, щоб почувати себе спокійно. Під час огляду визначаються стресові тести, коли пчихають або кашляють. Ми оглядаємо і чисто фізично бачимо, коли є нетримання сечі, і визначаємо, чи допоможе оперативне втручання, чи необхідно провести консервативне лікування. Тому що є і шлях операції, є і шлях консервативного лікування.
Я розумію, що, мабуть, терапія, вона визначається щодо причини ось нетримання сечі, так, і її стадії. Про це трішечки згодом. Про от таку діагностику, скажіть, на первинній ланці у сімейного лікаря може відбутись навіть те опитування?
Да, без проблем.
Воно існує.
Да, можна поговорити, і, в принципі, це буде навіть і проще, тому що перше, кого ми бачимо, це сімейного лікаря, запитати в нього, от така є проблема, що робити далі, хто цим займається, і по великому рахунку сімейний лікар дасть всі рекомендації, які необхідно.
А до вас, як до фахівця, вже на якій стадії звертаються? Все-таки дотримується до якоїсь такої стадії, що це вже серйозне таке загострення чи ускладнення?
Ну, я вам скажу відверто, що на другий день після того, як щось з'явилося, жодна жінка ще не прийшла і не сказала, що от я вже, типу, там щось я собі таке подумала. Все. Приходять жінки, які це вже тривають роками, які вже втомилися від того, що є.
Чи вони були на первинній ланці, чи не були, мені сказати важко. Але коли вони до нас приходять, ну це ще така тема досить дійсно інтимна, що, скажімо, на звичайному людному якомусь місці ви про це розмовляти пацієнтка не буде. Тому їй треба свідомо зрозуміти, що в неї є проблема, що їй треба піти до лікаря і пояснити, як, що, де і відбувається. Тому, в принципі, це не з першого дня йдуть, а коли вже приходять, то ми пояснюємо ситуацію. Тут цікавість в тому, що, наприклад, якщо є камінь, він був маленький, не приходили, і він виріс до величезних розмірів, ми кажемо, да, проблема, нирка, все, ну, треба щось робити, вже просто він так не вийде, треба оперувати, чи навіть нирку видаляти. Чи була пухлина маленька, виросла, і ця проблема. З нетриманням сечі, в принципі, не так. Вона, якщо є, вона поволі розвивається, і тоді, коли вже психологічно виснажена пацієнтка не може терпіти от цю соціальну ізоляцію, вона тоді вже йде. Не можна сказати, що от воно приведе до утворення якихось камінців, чи утворення пухлин, чи ще щось. Це просто сама гігієнічна проблема, з якою вже перестала справлятися. І тоді вже звертаються для того, щоб щось робити.
Це вже більше таке емоційне виснаження і дискомфорт, який впливає, як ви сказали, на життя повсякденне.
Да. Угу.
А як щодо нетримання сечі в контексті симптомів якоїсь іншої хвороби, таке можливо?
Да, це можливо, і, на жаль, нетримання сечі в контексті іншої хвороби – це прояв складної іншої хвороби. В першу чергу це неврологічна хвороба, це може бути як науковим терміном демієлінізуючі захворювання, тоді, коли вражаються нервові волокна. Це може бути хвороба Паркінсона, це може бути навіть хвороба Альцгеймера, це може бути перенесені раніше інсульти, інфаркти, ті, які, в принципі, можуть спричинити порушення контролю за сечопуском або враження нервових закінчень, які дають інформацію про те, що треба йти сечитись, чи треба втримувати сечу і над цим працювати. Тобто втрачається оця от система зворотнього зв'язку, тоді, коли є поклик, і людина знає, що робити. Тому це також може бути проблемою інших хвороб.
Тобто це не лише, той, знаєте, такий емоційний дискомфорт може бути.
Да, і якщо ми говоримо суто про ізольоване нетримання сечі, проблему урологічного характеру, це одне.
В цьому небезпека. Угу.
А от тоді, коли вже є якісь інші хвороби і прояв, один з проявів це є хвороба нетримання сечі, це вже, скажімо, наші оперативні втручання тут мало чим допоможуть.
От тепер про методи лікування. Давайте поговоримо про те, що вони, я зрозуміла, є оперативні і неоперативні. Тобто я розумію, що на якомусь етапі, можливо, на початках, можливо, це після от пологові, коли відбувається теж так, нетримання сечі як ну, не симптом, а як наслідок вагітності жінки.
Угу.
Отже, це є неінвазивні, неоперативні, звичайні вправи.
Можуть допомогти? І на якому етапі вони дійсно є ефективними?
Якщо ми говоримо про стресове нетримання сечі і про змішане нетримання сечі, ми можемо застосовувати вправи. Якщо ми говоримо про ургентне нетримання сечі або імперативне, застосовуються таблетовані препарати. Їх можна поєднувати, тому що не завжди можна визначити, який компонент переважає, чи то компонент імперативного нетримання сечі, або невідкладного, ургентного нетримання сечі, або компонент стресового нетримання сечі. Призначаються препарати, вони, ну, в принципі, доступні в аптечній мережі, але за призначенням лікаря. Це нескладні препарати, вони майже на сьогоднішній день не мають побічних дій, які би там мали би, ну, суто там стаціонарний контроль чи ще щось. А от щодо вправ, то да, є вправи, які укріплюють м'язи тазового дна. За автором вони називаються вправи Кегеля, і, в принципі, ми їх рекомендуємо робити, пояснюємо, є брошури, де ми даємо ці брошури, і пацієнтки цим займаються. Ефективність є, я не можу сказати, що вона нульова, але вона є тоді, коли на ранніх етапах і змішана форма, де перевалює ургентне нетримання сечі. Таблетки плюс ці вправи, вони приводять до того, що є гарний результат. Якщо ж є, в принципі, порушення зв'язкового апарату, є опущення сечового міхура, стінок піхви, тоді вже ці вправи мало чим будуть допомагати, і тоді ми рекомендуємо оперативне втручання.
Його складність, пане Олексію.
Золотими стандартами вважаються це малоінвазивні оперативні втручання, слінгові операції, так звані, тоді, коли ми під уретром вставляємо гамак із сітчатого трансплантанта, який використовується такий нетканий трансплантант, він чимось схожий на той сітчатий трансплантант, який ми використовуємо при пластиці гриж в хірургії. Є трансобтураторне оперативне втручання і через вагінальне оперативне втручання. На сьогоднішній день в світі виконується переважна більшість трансобтураторного оперативних втручань, тоді, коли ця сітка вона не фіксується, просто вона залишається в вільному натяжінні, і в процесі заживлення рани туди вростає своя сполучна тканина і формується такий рубець, який дає можливість вернути уретру на своє місце і забезпечити пружність, коли людина чихає, кашляє, уретра не опускається нижче, чим необхідно, і вона закриває свій просвіт. Таким чином, цей гамак, який формується з власних сполучних тканин плюс цей сітчатий трансплантант, забезпечує утримання сечі. Результативність таких операцій 95-98%, досить велика.
Але як і кожне оперативне втручання, є свої нюанси, тоді, коли якщо у пацієнтки сечовий міхур настільки виснажений і м'язева, скажімо, властивість його знижена, після таких операцій, коли ми звужуємо простір уретри, то сам сечовий міхур повинен тренуватися для того, щоб виштовхнути мочу. Іноді можуть бути там затримки, важкий сечопуск, але все це тимчасово, воно все потім відновлюється і нормально стає.
Рецидиви можуть бути після оперативних втручань?
Можуть бути.
В яких випадках?
Можуть бути. Рецидиви невеликі, там 2-3% можуть бути, але ну, це хірургія, це людина, і ми спланувати, як буде заживлення, як буде реакція на цю тканину, як сама людина буде поводитись. І тим більше, що ми ж не замінюємо всю сполучну тканину. Ми таки локально в одному місці, а все ж інше залишається так, як є. Тому за цим треба слідкувати, і 100% ефективності в медицині майже немає, щоб сказати 100% і все буде воно працювати. Тому завжди є, і це на великій когорті досліджень було проведено, сказали, да, є, але це абсолютно великий відсоток, щоб говорити про ефективність цього методу лікування.
Пане Олексію, якщо говорити про допомогу медичну, якісна допомога надається, я так зрозуміла, оперативні втручання проводяться. Чи можуть жінки з такими патологічними станами якби розраховувати на відшкодування фінансового від держави? Чи НСЗУ передбачає певні пакети допомоги?
Да, НСЗУ передбачає. Питання лише в тому, що самі набори на виконання оперативних втручань, вони в нашій країні не випускаються, їх приходиться закуповувати за кошти за кордоном, і вони досить дороговартісні. Тому всі ці питання, які ми обговорюємо, ми говоримо про те, що ми зараз замовили, лікарня буде купляти те, що нам необхідно. Коли лікарня закупить, тоді ми можемо 100% виконувати ці оперативні втручання безкоштовно. На цьому етапі або ми зачекаємо, або якщо пацієнтка не може чекати і в нас його немає, то вона може звернутися або в приватну клініку, або сама придбати, і ми тоді виконаємо все, що необхідно, чого в нас немає. Але з того всього, там, в принципі, ми виходимо із нашої ситуації, коли замовляємо більше, і тоді є можливість виконати безкоштовні ці оперативні втручання.
Про ще один метод лікування, пане Олексію, хотіла би запитати вашу думку про його ефективність – лазерне лікування.
Ну, в цій ситуації лазерне лікування не використовується при наявності ургентного нетримання сечі, тоді, коли є зміни в слизовій оболонці, які не піддаються таблетованому лікуванню, виконуються внутрішньом'язеві ін'єкції в сечовий міхур ботулотоксина.
Угу.
Ботулотоксина А, він використовується в косметології для того, щоб позбавити наших гарних жінок зморщок, а в урології і в інших використовується для того, щоб попередити надмірне, швидке, неконтрольоване скорочення м'язів сечового міхура.
Також використовується. Процедура не складна. В принципі, у нас є теж досвід, він незначний, і за того, що певний період часу цей ботулотоксин не був зареєстрований і дозволений до використання. Ну, це проблема не того, що він поганий, проблема в тому, що така адміністративна послідовність реєстрації деяких препаратів. На сьогоднішній день він є. В принципі, можемо також говорити про те, що ми в наших умовах можемо робити ці ін'єкції ботулотоксину для того, щоб забезпечити, ліквідувати це ургентне нетримання сечі, яке не піддається таблеткам.
І, власне, про причини виникнення. Давайте трішечки повернемося ще до початку нашої розмови, про причини виникнення оцих патологічних станів. Деякі лікарі називають причиною тяжка праця фізична жінок, так, особливо ви зазначили у сільській місцевості, і про підняття дуже таких важких, якихось масивних, так, власне, та будь-чого, що жінка піднімає.
Угу.
І, знову ж таки, жінки, котрі займаються, наприклад, у спортзалах, які теж піднімають вагу. От поясніть, будь ласка, там більше 5 кілограмів жінці це вже протипоказано піднімати, і це вже шкодить, зокрема, коли в неї є такі, можливо, генетична схильність чи якісь передпокази до нетримання сечі. І от чи може жінка спровокувати собі набути, скажімо, такої патології в спортзалі, піднімаючи важке?
Ну, скоріш за все, спортзал це буде, скажімо, рушійним пусковим елементом тоді, коли жінка зверне на це увагу.
Угу.
Не обов'язково, що це стане причиною іменно 100%. Загалом можна говорити, що хтось захворіє на якусь хворобу, а хтось точно не захворіє. У кожної людини є якась предрозположеність до розвитку того чи іншого захворювання, воно не факт, що воно настане.
Угу.
Просто із-за того всього скупчення факторів, які впливають, воно може в більшому випадку появитися, може і не проявитися. Тому любі фізичні навантаження, багата кількість пологів, стрімкі пологи, пологи великим плодом. Ну, все це ми говоримо про натуральні пологи, не кесаревий розтин, а тоді, коли жінка народжує сама.
Угу.
Всьому воно може бути не стільки причиною, як пусковим механізмом розвитку, тоді, коли жінка починає замічати, що після цього в неї з'явилося то-то і то-то. Якщо ми візьмемо декілька там сот жінок і одні ходять в спортзал, другі не ходять в спортзал, то однозначно сказати, що от ті, хто ходить в спортзал, буде нетримання, чи ті, хто не ходить, не буде. Навпаки, якщо це, скажімо, правильно, академічно побудоване навчання в спортзалі, там все це враховано, які групи м'яз повинні працювати, і використовуються всі необхідні, в тому числі і кількість підходів, кількість навантажень для того, щоб попередити, якщо ми говоримо про фізкультуру, якщо ми не говоримо про професійний спорт, там вже зовсім інші підходи, зовсім інше розуміння.
Угу.
Тому це не буде причиною розвитку нетримання сечі. Навпаки, це може послужити фактором тим, що жінка, займаючись загальноукріплюючими вправами, буде забезпечити в тому числі і підвищення тонусу м'язів тазового дна.
Тазового дна. Я вам дуже дякую, пане Олексію. І тоді про профілактику. Що ви рекомендуєте жінкам, який спосіб життя вести, аби все-таки уникнути ось нетримання сечі? І, власне, я так частково згадала про генетичну схильність. Чи є тут вона? Чи генетика тут спрацьовує з цією патологією, чи ні?
Однозначно не можу сказати, вона може спрацьовувати. Чому? Тому що дуже складно провести якесь загальнопопуляційне дослідження, щоб однозначно сказати, на кого це впливає, на кого це не впливає. Якщо, наприклад, ми можемо провести дослідження, наприклад, там дуже рідко зустрічається пухлина наднирника, але виконуючи комп'ютерну томографію пацієнтам з приводу іншого захворювання, ми бачимо, що там є пухлина наднирника. І ми можемо співставити, скільки людей пройшли обстеження, скільки в них виявили пухлину наднирника, а скільки їх не виявили пухлину наднирника. То сам процес нетримання сечі, він не виявляється при зверненні з приводу якоїсь іншої хвороби. Це треба цілеспрямовано прийти і сказати, що в мене є отака така проблема. Чи завжди це буде достеменно, скільки от є такі дані, які загальної популяції вивели. Щодо профілактики, однозначно не можна сказати, що робити, що не робити, але дозоване фізичне навантаження, в тому числі і фізичні вправи, які забезпечують нормальний тонус м'язів тазового дна, буде профілактикою розвитку нетримання сечі. Це буде абсолютно нормально. Потім дійсно важка надмірна фізична праця, яка собою включає перенесення якихось важкостей, вона теж може бути пусковим механізмом розвитку. Не обов'язково це 100% станеться, але може бути пусковим механізмом. За цим треба слідкувати і цим треба попереджати. Ну і відповідно, тоді, коли з'являються перші симптоми, треба звернутися до лікаря, тому що проста зміна звичайного образу життя може покращити стан. Наприклад, там, якщо зловживали кавою, то можна це все змінити. Зловживали рідиною, можна змінити. Зловживали там палінням, яке призвело до хронічного кашлю, теж можна це спрофілактувати. Лікування всіх хвороб, які можуть спричинити кашель, підвищення внутрішнього черевного, навіть не черепного, а черевного тиску. Все це може призвести до профілактики розвитку нетримання сечі. Хоча, маючи нетримання сечі, отримуючи кваліфіковану допомогу, можна позбутися також без проблем.
Давайте підсумуємо тепер ваше звернення до наших глядачів, зокрема глядачок.
Дякую за запрошення. Тема настільки актуальна, що ми повинні про неї говорити, тому що це відображення соціальної свідомості і ставлення до свого здоров'я безпосередньо. Не відкладати те і не казати, що от таке вже було, і якось моя мама, бабушка пережили, і я це переживу, воно не дає, скажімо, одужання і забезпечує соціальну ізоляцію. Цього не треба робити, треба звертатися, розуміти, читати, отримувати консультацію, тому що це лікується.
Це лікується і досить надійно лікується, під контролем також можемо спостерігати. Ну і профілактика все ж таки, я думаю, що на сьогоднішній день, після закінчення війни, ми зможемо абсолютно свідомо сказати, що жінки заслуговують більше на увагу, і вони самі повинні розуміти, що треба більше берегтися.
Дякую за розмову. Шановні глядачі, дякую, що дивилися. Пам'ятайте, що коли йдеться про здоров'я, то немає місця сорому. Звертайтеся вчасно до лікарів, шановні жінки, бережіть себе, турбуйтесь про себе та любіть себе. На все добре.